Розглянемо задачу ЗНО за 2012 рік. Основою прямої призми є рівнобічна трапеція. Основа АД трапеції дорівнює висоті трапеції і в 6 разів більша за основу БЦ. Через бічне ребро СС1 призми проведено площину паралельно ребру АБ. Знайдіть площу утвореного перерізу, якщо об'єм призми дорівнює 672 см кубічних, а її висота 8 см. І так, як завжди, для початку малюємо малюнок. Ось наша призма і переріз, який проведений через ребро СС1 паралельно ребру АБ. Оскільки наша призма пряма, то це означає, що в результаті перерізу призми площиною утвориться прямокутник КК1 С1С. Саме його площу нам потрібно обчислити. А тепер давайте в наших позначеннях запишемо, що нам відомо. Нам відомо, що основа АД трапеції дорівнює висоті CH. Також відомо, що АД дорівнює 6BC, оскільки ця основа в 6 разів більша за основу BC. Об'єм призми дорівнює 672 см кубічних, а висота призми, тобто бічне ребро АА1, дорівнює 8 см. І з малюнка зрозуміло, що висота призми дорівнює і КК1, тобто одній зі сторін нашого перерізу, оскільки наша пряма. Отже, одну сторону в прямокутнику ми вже знайшли. Для того, щоб знайти його площу, залишилось знайти сторону КЦ. Давайте для зручності введемо деякі позначення, а саме BC дорівнює Х. Тоді звідси АД буде дорівнювати CH і дорівнювати 6х. Тепер запишемо об'єм нашої призми, а саме об'єм призми дорівнює S основи на висоту. S основи – це S трапеції, а висота – це ребро АА1, яке нам відомо і яке дорівнює 8 см. Отже, звідси ми можемо знайти, що площа трапеції дорівнює 84. Тепер запишемо, як ми обчислюємо площу трапеції. А саме, це півсума основ помножити на висоту трапеції. І запишемо всі відрізки в наших позначеннях. Якщо ми уважно порахуємо, то отримаємо 21х квадрат дорівнює 84. Звідки у нас х квадрат буде дорівнювати 4, а х дорівнює 2 см. І це наша менша основа трапеції BC. Звідси ми можемо знайти, що висота нашої трапеції, яка в 6 разів більша за цю основу, буде дорівнювати 12 см. І, відповідно, більша основа трапеції теж буде дорівнювати 12 см.
А тепер давайте згадаємо, що ми проводили переріз паралельно до ребра АБ. Що це означає? Це означає, що у нас АБЦК – це паралелограм. Отже, його протилежні сторони рівні, тобто АК дорівнює БЦ. І, відповідно, АБ дорівнює КЦ. А тепер згадуємо, що наша трапеція рівнобічна, тобто АБ дорівнює СД. Отже, наші три відрізки АБ, КЦ і ДЦ рівні між собою. Тепер ми можемо знайти відрізок КД. КД, зрозуміло, буде дорівнювати більша основа мінус менша основа, тобто 10 см. Оскільки ми тільки що показали, що відрізки КЦ і СД рівні, то це означає, що трикутник КЦД рівнобедрений. CH – висота, проведена з вершини цього трикутника, а це означає, що вона є медіаною і бісектрисою. Тобто кусочки KH і HD рівні і дорівнюють 5 см. Тепер розглянемо трикутник CHD. Він у нас прямокутний. У ньому нам відомо HD, яке дорівнює 5 см, і CH, як висота трапеції, яка дорівнює 12 см. Отже, за теоремою Піфагора ми можемо знайти гіпотенузу CD, а саме CD в квадраті буде дорівнювати 169, якщо ми підставимо всі наші дані і уважно порахуємо. Добуваючи корінь, ми отримуємо, що CD дорівнює 13 см і дорівнює ЦК, як ми показали. Тепер ще раз нагадаємо, що АА1 у нас дорівнює КК1, як висоти нашої призми, і дорівнює 8 см. Отже, як бачимо, ми маємо дві сторони нашого прямокутника. А це означає, що ми можемо обчислити його площу. Тобто площа перерізу – це площа прямокутника КК1 С1С буде дорівнювати ЦК помножити на КК1, тобто 13 помножити на 8, а це дорівнює 104 см квадратних. Отже, в відповідь нам треба записати число 104.